У цьому відео ми зосередимося на нещодавно запропонованих змінах у мобілізаційному законодавстві України. Ці нововведення також мають велике значення для багатьох українців. Перед початком обов'язково підтримайте нас лайком та підпискою. Давайте розглянемо, що саме врегулювали у підставах для відстрочки та звільнення зі служби. Якщо у жінки і чоловіка на утриманні перебуває троє і більше дітей, право на відстрочку набувається за відсутності заборгованості зі сплати аліментів. Якщо на утриманні перебувають діти до вісімнадцяти років, право на відстрочку мають, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісти відсутнім, оголошений померлим. Раніше потрібно було довести лише факт самостійного утримання. Так і не врегулювали питання висновків ел ка ка та МСЕК для підтвердження здійснення постійного догляду. Тепер можна буде отримати відстрочку у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду лише за своїми батьками. Повністю вилучено можливість відстрочки у зв'язку з інвалідністю дружини, батьків своїх чи батьків дружини чоловіка. За наявності членів сім'ї першої групи спорідненості з інвалідністю першої та другої групи, але за відсутності інших осіб, що можуть здійснювати такий постійний догляд. Порядок підтвердження відсутності таких осіб буде встановлюватися Кабміном. Коли і яким буде цей порядок, поки невідомо. Для тих, кого звільнили з полону, надання відпустки тривалістю дев'яносто днів, можливість звільнитися за відсутності бажання продовжувати службу, можливість відстрочки, нове у звільненні зі служби, інвалідність будь-якої групи, обрання народним депутатом, як, якщо вибори не проводяться, обрання суддею після тридцяти шести місяців безперервної служби. Якщо раніше звільняли лише при засудженні до позбавлення волі, тепер додали обмеження волі. Тепер можна звільнитися, якщо ваші родичі загинули або пропали безвісти під час АТО. Раніше можна було лише якщо загинули або пропали безвісти під час дії воєнного стану. Як ви вважаєте, ці зміни відображають бажання влади адаптуватись до поточних соціальних та політичних умов країни? Думку пишіть в коментарях. Дякую, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь на мережу права, аби бути в курсі всіх останніх новин. До зустрічі у наступних випусках.